Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво.
Настала літня тепла пора, і іноді хочеться випити чогось прохолодного, тому ми з вами зараз приготуємо квас на залишках закваски. Залишків у нас завжди з вами багато, тому використаємо їх для квасу. Для цього нам потрібно на першому етапі житній ферментований солод. Ось такий солод півкілограмовий я придбавала у Сільпо. Продається у відділі, де продається різний желатин, какао, загущувачі, там желе. Якщо не знайдете, то спитайте, будь ласка, у консультанта, щоб він вас спрямував, де можна його знайти. А якщо я не помиляюсь, орієнтовно п'ятдесят одна чи п'ятдесят сім гривень коштує пів кілограма солоду. Чому ми будемо додавати солод? Нам потрібно його зараз запарити, тому що солод дасть колір нашому квасу, дасть приємний смак, як з дитинства. Що взагалі таке житній ферментований солод? Це високоякісне проросле зерно жита, яке після проростання деякий час витримують при підвищеній температурі, тобто воно нудиться, можна так сказати. Завдяки цьому відбувається його ферментація, яка дає червоно-коричневий колір і надзвичайний аромат. Після цього зерно перемелюють на борошно, і таким чином житній солод – це цільно змолоте проросле зерно. Вам він знадобиться і для квасу, і для випічки житнього хлібчику. Отже, на першому етапі нам потрібно три-п'ять столових ложок солоду. Я буду брати три ложки солоду. Він дуже сильно пахне, тому ви його, якщо у нас там лишається, будете зберігати, я маю на увазі таку упаковку, то дуже гарно, щільно її в якийсь ще пакет покладіть, тому що дуже сильний аромат буде відчуватися у вашому шафі, у вашій, де ви зберігаєте його, чи поличці на кухні. Тому якось його ще закутайте. Тепер ми нашу, ми закип'ятили водичку. Тут у мене стакан окропу і заливаємо наших три ложки солоду. Насправді не важливо, скільки буде окропу. Головне його залити і розмішати гарно, накрити і залишити на таке, знаєте, заварювання, настоювання, щоб солод набух десь орієнтовно на дві-три години. Гарно вимішайте, щоб не залишилося комочків. Ось так, дивіться, я розмішала, щоб не було ніяких комочків. Ось така рідина у нас вийшла. Накриваю кришкою, щоб воно запарилося, і просто накриваю ще рушничком, щоб йому було тепліше. Залишаю на дві-три години. Це наш такий підготовчий етап. За цей час нам потрібно ще підготувати воду. Нам потрібно під-, прокип'ятити і охолодити п'ять літрів води. Тому поки що, поки солод буде наставитись, давайте ще займемось цим. Отже, наливаємо і доводимо до кипіння п'ять літрів води і остужаємо його. І за цей час якраз і солод у нас а, розбухне. Все ставимо на вогонь кип'ятити нашу воду. Вже остигло п'ять літрів окропу, і тепер для приготування квасу нам потрібно три столові ложки житнього борошна, шість столових ложок цукру, шість столових ложок залишків закваски Левіто Мадре, наш заварений, запарений солод з окропом і а, в мене сухарі, треба житні сухарики, у мене звичайні, які в мене лишилися від хліба, який я випікала. А, взагалі-то, якщо у вас є житні сухарики, можете використовувати житні, у мене тут сто грам. І тоді не треба брати житнє борошно. У мене житніх сухариків нема, у мене просто житнє борошно і звичайні пшеничні сухарики.
Дуже важливо, що сухарики повинні бути саме на заквасці, не магазинний хліб, щоб там не було промислових дріжджів, а саме хліб на заквасці. Якщо ви такі маєте, то, будь ласка, додайте. У мене ось тут сто грам цих сухариків. У мене немає, тому я додам житнє борошно і також додам ці свої сухарики, подивлюся, як воно буде за смаком. Перше, що нам потрібно зробити, це взяти декілька ложок цієї водички, яку ми приготували для квасу. От я взяла три ложечки, щоб змішати борошно з водою, щоб воно не плавало комочками по всій поверхні. Ще трошечки зараз додам. А було такою загальною масою. Я додала шість ложок сюди водички. Це з тієї водички, яку ми назад повернемо до нашого квасу. Просто щоб борошно намокло і не плавало по поверхні нашого, нашої води. Як тільки розмочилося, можемо додавати в окроп, в нашу, наш остивший окроп. Перше, що я буду додавати у наш, наших п'ять літрів води, це шість столових ложок цукру. Я вже просто собі його відміряла завчасно. Додаю цих три столових ложки житнього борошна, які я тільки що перемішала з водичкою, щоб воно не плавало по поверхні. Додаємо наш солод ферментований. Солод, він нам дасть гарний колір, він нам дасть житній такий смажений аромат квасу, як колись продавали у бочках. І беремо шість столових ложок залишків закваски прямо з холодильника. Ось так в мене вона м'яка, тому що в мене зараз немає світла. І вони розм'якли ці залишки. Якщо вони у вас прямо з холодильника, просто так і просто берете і накладаєте. Прям так густу. Вона потім розійдеться. По-перше, залишки закваски дадуть нам потрібні дріжджі для бродіння квасу. По-друге, ми просто через те, що у нас залишків дуже багато, один із способів якось їх використати. Три, чотири, п'ять, шість. Це все можна перемішати, можна не перемішувати. Те, що залишки закваски такими комочками, це не страшно, тому що квас почне бродити, і вони розійдуться самі з собою, і цукор розійдеться, розчиниться сам собою, утвориться осад. В процесі бродіння залишайте якусь ем, частинку об'ємності для бродіння, тому що підніметься шапочка в процесі бродіння з продуктів цих всіх. Ось таку всю масу. Тепер я ще додаю сухарі. Я їх прям такими великими шматочками і кидаю, вони також розбухнуть, розм'якчіють. І залишаємо на добу при кімнатній температурі на бродіння. Потім скуштуємо за смаком наш квас.
Перецідимо його і розільємо по пляшках. Також додамо ще трішечки цукру і родзинок і поставимо у холодильник. Все подалі покажу. Я все, все так просто, бачите, ось це вспливає, це борошно житнє, ось закваска. Ось, бачите, вона розійдеться. Я періодично ще протягом доби помішаю декілька разів. А тепер я можу накрити марлею, можна накрити е, просто кришкою. Я накрию такою шапочкою з нетканого матеріалу. Ось так. Ці шапочки вони вже нашумівші, можна так сказати, тому що я колись їх використовувала замість бавовняної серветки. Викликали дуже великий резонанс з приводу того, що мікропластика, частинки кудись там потрапляють. Але я ось так от о, вирішила накрити і залишаю на добу. Через добу покажу, що далі. Дивіться, хочу вам показати, пройшла орієнтовно, ну, десь година-півтори, повспливала закваска, розбух хлібчик. Зараз я все перемішаю ще раз. Бачите, закваска розм'якла. Можна і так трошечки поколотити. Дуже ароматно пахне, дуже приємний запах оцього ферментованого солоду. Дивіться, пройшло чотири з половиною години і вже видно активне бродіння квасу. Зараз я його ще раз перемішаю. Дивіться, видно? Дуже приємний запах. Дуже приємний такий солодовий цей запах ферментованого солоду. Я вже не можу дочекатися, щоб скуштувати, спробувати, яка це буде на смак. Це можна не помішати періодично, але мені чомусь хочеться. Пройшла доба. Ось так виглядає квас. Я зараз першим ділом, що нам потрібно зробити, це підготувати пляшки. Ви можете взяти дві пляшки по два літра, у мене буде три пляшки по півтора літра. І першим ділом, що нам треба зробити, це у кожну пляшку насипати по столовій ложці цукру. Я зараз приготувала цукор за допомогою лійки, насиплю в кожну пляшечку. Так. Тепер у кожну пляшечку, для того, щоб було краще газоутворення, нам потрібно додати родзинки. У мене родзинки ось такі домашні. Якщо у вас немає домашніх родзинок, то можете взяти в магазині, але намагайтеся вибрати такі, що мають не, ну, не такий сильний жирний наліт, більш такі до натуральних. І по сім штучок кидаємо в кожну пляшку.
Так, одна є, друга і третя. Все, пляшечки поки відставляємо. Якщо ви кидали сухарі, так як це робила я, то ми їх виймаємо, і я їх просто викину. Якщо ви сухарі не кидали, то ви просто візьмете сам квас. Тепер я взяла кувшин, і я перелию в кувшин. Все, що лишиться на дні, ви не викидайте. Ми зараз візьмемо окрему банку і зберемо його в окрему баночку і використаємо на наш наступний квас. Можна не переціджувати, тому що все залишиться внизу в процесі бродіння, ми залишимо на доброжування у холодильнику. Але я, щоб вам показати, взяла ситечко. Я покажу, що лишиться на ситечку. Тепер беру пляшку і переливаю у пляшку. Залишаємо якийсь простір для того, що коли буде збиратися газ, щоб ми відкривали і його випускали, щоб у нас не пішло через верх. Те саме повторюємо з іншими пляшками. Коли ми влили туди квас, ми можемо ось так побовтати, щоб цукор наш розчинити. Можемо не бовтати. Я побовтаю. Бачимо, цукор на дні ще є. Вже є таке легке газоутворення. Обережно виливаємо все, що у нас остається, і намагаємося отой осад, що у нас там є на самому дні, не рушити. Тому що він нам знадобиться для наступного квасу. І наступний раз, якщо ми його використаємо, квас буде ще смачнішим, ще насиченішим по кольору і по смаку. Мені не вистачить а, трьох пляшок, прийдеться ще налити якусь там півлітрову, можливо. Обережно доливаю все, що у мене тут. Все. Це вже не треба. Це вже наш осад, який ми зберемо в баночку і використаємо у наш наступний квас. Все.
Все, що в нас лишилось, я беру півлітрову банку і обережно туди переливаю, щоб використати для наступного квасу. Це наша закваска, це наш солод, це все, що настоялося, воно буде ще краще, краще для наступного разу. Закриваємо кришку і ставимо у холодильник. Коли наступний раз будете робити квас, просто дістаєте і наливаєте вже ось цю масу у квас. Зробимо з наступного разу разом також. Три з половиною пляшки готово. Ось в такому вигляді ми ставимо на дображування у холодильник, і через три-чотири години квас вже буде готовий до використання. Можна вже буде наливати його і пити. А ця композиція, яка в нас лишилася, сусло, яке містить в собі і житнє борошно, і закваску, і солод, і ті е, молочнокислі бактерії, і дикі дріжджі, які утворилися в процесі бродіння нові, вони нам знадобляться в подальшому. Тобто наступного разу, якщо ви будете готувати знову квас, ви в холодильник не ставите. Якщо, наприклад, на наступний день будете готувати, якщо там навіть через декілька годин будете готувати знову квас, то ви не ставите у холодильник. А якщо на наступний день, то поставте у холодильник на якусь верхню поличку, де не так холодно в холодильнику. І ми вже додаватимемо наступного разу замість закваски оцю всю масу, так само додаватимемо цукор, житнє борошно або житні сухарі, солод, але замість закваски, яку ми раніше додавали, ми додамо оцю масу. Від цього зміниться смак, він стане кращим, приємнішим, насиченішим, тому що раніше у нас була пшенична закваска наша Левіто, а тепер вже буде закваска, яка перегодована з пшеничної на житнє борошно, тому і смак стане яскравішим і приємнішим. Пройшло три години, квас у мене лежав в холодильнику на, на бік, і дивіться, бачите, який осад утворився. Я хочу дуже його скуштувати, не можу вже просто дочекатися. Зараз спробую. Також спробую ще завтра, але хочу ще сьогодні. Це дуже смачно, слухайте. Такий газований напій, приємний. Якщо вам видно, то бачите, бульбашки йдуть, але завтра ще зранку ніч постоїть в холодильнику, спробую. Я однозначно готуватиму ще, це дуже смачно. І вам рекомендую. Але я б трошечки більше цукру додала б. Дістала квас з холодильника, він відстоявся всю ніч, став більш прозоріший. Тут знизу є осад. Зараз, бачите, я зараз хочу спробувати його легенько перелити в кувшин. Трішечки, бачите, як осад в пляшці залишився, бо в мене вона лежала е, боком. Коли наливала, трішечки перетримала і налила з осадом. М-м. Щипає за язик. Смакота, теплу пору, такий прохолодний напій. Саме те, що треба. Подивіться, видно бульбашки, видно газоутворення. Пробуйте. Я рекомендую. Мені дуже сподобався, тому також сміливо собі готуйте. Я навіть <clears throat> сьогодні пасмурна погода, якби було сонечко, я б сьогодні ще одну порцію заколотила, тому що дуже-дуже смакує. Тільки вийде, закінчиться дощик, вийде сонце, я зроблю ще одну порцію. Коли квас постояв трішечки в теплі, то при його наливанні утворюється ось така пінка. Бачите?
Дивіться. І коли п'єш, пінка теж угу. утворюється. Ну, мені дуже смакує. Я б трішечки цукру більше додала, а так дуже смачно. Якщо бачите, видно, і газоутворення йде, все-все-все.